Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні знову в сани, запрягли гніду, будемо їхати по солому. Треба привезти круглий круг.
Міста, о, міста, міста, є. Є. Є.
Трохи буксувала. От, різкий підйом. Оце хлопці бачили, оце і проба. То хтось розуміє, сильнішу пробу не просить від коня. Що ні, тато?
Кобила жеребна, високо, набере метрів руся, кобила не дивиться, чи волочком, чи як.
Кобила.
Ніколи не їхала волочком, ай. І техніки се не боїть. Ай.
Там до того горба на Торека би ніколи в житті на снігу не буксувала так.
Так.
Грам не пустила віз назад.
Саме вперли в асфальт. Сани тяжкі, це за пару кіньми, не за одним конем. Сани не втерті.
Що до тепер ржавий слід за нами?
Так, хлопці, кобила. Кого цікавить, 29 травня буде з лошатьом. Коштує кобила $1200, без торгу. Бонус то можна за солярку привезти додому. Нема різниці де, навіть до Києва.
Ні, до Києва ні. Максимум так. В близьких районах.
100 кілометрів.
До Києва не веземо.
Так. До Києва більше буде коштувати.
Солярка, як
Так, щось я загнув, задушив.
скинемо вам, якщо з Києва на дорогу пару доларів.
Так.
А поки що 1,5 градуса морозу, треба їхати щось робити, бо то рано було мінус 20. Вчора Алана запрягали, сьогодні її, а з часом може її і Алана запряжемо, як не продамо.
Так. Лошичку можна не її запряже.
Лошицю точно запряжемо, і то на днях. Наші в житті жеребні ми так подумали, вчити не будемо.
Нема сенсу лоша скинути.
Поскидають лошата і заробимо як голий в терню. Маємо оцю каштаночку, що купили дочку Гуліпана маю. Її будемо запрягати до неї. Василь запрягав гніду маю.
І маю то ніду будемо запрягати.
Так, вона вже запрягана, Василь нею їздив жеребця в парі. Чорну Любку також запрягав десь 3 рази.
Кажуть, що ми їдемо чужими кіньми. Кобила вже скоро рік, як у нас.
Так.
Скоро.
А що говорили, що там Ланс стер Аланові ногу? Та бо Алан ходив зліва. Алан ходив зліва.
Я так збіг з машини, що я навіть не замітив, ще й телефон не був.
Ну.
Гай.
Аж вітер мені по курці пішов. Поговоріть ще то вже. Мама.
Я йду коням, що тут дзвонить? І. Що?
От тіньок, то гарно зараз видно який.
Як вона йде? Я ж таке вона крок має.
Ну, мушу виключитись, бо буду говорити тато по телефону.
Я спереду подивлюсь.
Якраз. Заїжджаємо на колгосп. Дорога до колгоспу, ще на колгосп не заїжджаємо. Трохи пробіжуся, знімлю її поки гарно спереді.
Як вона йде, види? Є. Що? У. Ома. Вона крок такий має підбігаючий.
Капітальний.
Стати. У.
А ну, візьміть її на середину дороги, знімлю її по колу.
Ліс. У. Ліс, ліс. Ліс, і да ліс.
І то кобила, що давно не запрягалася, що ж нігті повідломлювала.
Вона йде, чи місяць не запрягав, чи день вона не з тих коней, що крос.
От.
І стає.
О, гніда. Запригуємо на сани.
У. І.
Зараз погрузимо круглий тюк. Тюки також нелегкі, коло по 800 кг мають. Соломи, може, немає. Таких 600 точно є.
Ну, буде 400, 300. Так.
Та 300 має цей малий, а то. Та будуть бачити хлопці, які великі.
І стає.
Таке, що стає на тиждень годувати 11 коней.
Така кобила, що може бути і старшому, і молодшому.
Ловить сніг. Цей пісок.
Да, бо підсипали пісок.
Фура виїхати не могла.
Я зато сюди йшов, бо назад з тюком би не тримала, знаєш.
Ага.
Іде снігом. Сани досить тяжко йдуть.
Ми хотіли вчора їх запхати двоє до шопи, але не могли. Маємо ці желізні маленькі, та беремо попід руки
Пість. Пість стає.
та й несемо.
Ай, а, вісь.
Ось вже включився, як загрузимо тюк. Тюк вже викотали. Зараз під'їдемо кобилою, розвернемося. Будемо грузити. Ой. Сонечко світить. 1,5 градуса морозу було, як їхали сюди. О, гніда. Беріть більше її вліво, тато, бо тут дріт.
І.
Гу.
О.
Так, от, і зараз загрузимо, і я включусь. От. Тюк ми вже загрузили. Будемо їхати маленько додому.
Ай.
Китюк, що не видно кобили за ним. Гоу, гніда. Гоу, тр.
О, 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 о.
Гоу. Тр.
О, гніда, о. О. Я весь пану що не так. О, го! Бережу від пана. Воу! Р. Ти ще плечем у тюк. О.
Та так і зробив.
О. О.
Така от поїздочка додому. Знімлю вже, як будемо їхати на рівному. Трохи пішов на одну сторону.
Як вона йде ногами широко задами, можна ховати сміло. Бачиш?
Ну.
Або так.
Така от поїздочка. Вже включусь, коли будемо заїжджати додому. Тато там ззаді їде. От помітив таку красу. Пара лебедів. В тій частині, де не став ще лід на річці. Яка вже нас замерзла. Колись в цю річку також такі морози були. Пуша як мала. Може, місяців 7 чи 6. І так полетіли, настрашились нас. Нічого, вернуться. Провалилась в ріку нам була.
Та я повіста. Ей-га. Ей, віста, ей. Віста, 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 віста. Ай. Ай. Опа.
Гоу, тр.
Р. О.
Все, на базі.
О.
Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Кого кобилка зацікавить, дзвоніть. До зустрічі.